Ліричне. Чому болить, чому не розірветься, не дасть мені спокою врешті-решт оце дурне таке безтямне серце, що взяло мою волю під арешт, ганяє кров і вбризкує отруту, розносячи по венам знов і знов, про гордість вщент примушує забути хвороба хижа з назвою любов. І що та гордість най собі канає, розіп'ята на пристрасті хресті, де втраченого сенсу набувають слова такі безглузді і пусті. Німіють руки, терпнуть, а натомість все... <laughs> Хвилиночку. Все лихоманить тіло, піт і жар, і на світанні, втративши свідомість, я поринаю в дивний світ примар. Проте вже досить. Всю зібравши волю, на ранок вирву з нервами, з корінням любов, що так безжалісно сваволю в мені щинила за чужим велінням. За крок до прірви, до прірви розхрестаю крила, і так ні разу ніжність не відчувши твоїх жаданих губ. Прощай, мій милий, скажу й розтану, ніби й не бувши. Дякую. Можна ще одного? Ви всі його вже чули, а я для Горана спеціально почитаю, можливо, йому сподобається. Мої діти не будуть кацапами, не торкнеться москаль мене лапами. Краще косу під корінь відрізати, ніж з ганьбою по Києву їздити. Краще кулю у скроню й все мороком, ніж стогнати ночами під ворогом, ніж прийти і зізнатися татові, що належати буду я катові. Він би вгрів з пересердя лопатою, без жалю закопавши за хатою, похрестився б і з пам'яті викинув, вбивши в серце поліно осикове. Мені татко дав серце із пороху і уміння стріляти без промаху, тому йди звідси, торбо із ватою, я рахую до трьох і стрілятиму. Забирай православних загарбників, новоросів, безсовісних зрадників, мою землю облиш і не нівечі. Забирайся в своєму багні мовчи. Якщо змогу я жити ще матиму, патріоту дітей даруватиму, а не вбивці братів моїх клятому. Я рахую до трьох і стрілятиму. Дякую.